Ще раз вас запитую, тому що суд має з'ясувати і встановити обставини. Тут ми статистикою займаємося, виносимо просто є скарга і зразу, значить, має бути внесено. Суд має встановити обставини, тому по вашій скаргі вбачається із ваших пояснень, що було рішення апеляційного суду, яким зобов'язано якийсь відділ поліції вносити відомості. І наскільки я зрозумів, вона була виконана не повністю чи не виконана взагалі. Слідчий вніс там якусь одну статтю, а мав, з вашої точки зору, внести багато статей. Так? Є витяг, є ухвала апеляційного суду, є витяг з ЄРДР, щоб суд мав ці обставини встановити.
Ваша честь, я ще раз перепрошую. В заяві моїй, які я подав до ДБР, там вся інформація наявна. Там сказано, що треба було зробити. Тобто слідчий повинен був згідно 214 статті відкрити кримінальне провадження і далі випрашувати у мене, викликати мене на допит, витребовувати в мене докази, допитувати мене. Тобто це процесуальна дія, яка відбувається в рамках відкриття кримінального провадження, внесена до ЄРДР. А цього не було, тому я і скаржу. Підстава самої скарги на бездіяльність ДБР, а не на те. По Яровому там ситуація інша, це вже ДБР буде займатися по Яровому. Ну, тобто суть же скарги, я ж не написав в скарзі до ДБР, що Яровий не повністю вніс, тому що є ухвала там така-то, така-то, така.
А що ви написали? Давайте подивимося, що ви написали. Ви ж написали.
Давайте, давайте.
Повідомляю про вчинення кримінальних правопорушень слідчим Яровим та його процесуальним керівником. Так?
Так.
Невиконання ухвали апеляційного суду.
Так.
Це те, про що я вас питаю.
Ну, так воно ж є в заяві.
В заяві може бути все, що завгодно. Я хочу встановити ці обставини.
Так.